Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 4 квітня, середа. Працюємо з бджолами. Друзі, знімав я у суботу, що від нас втік рій. Он з того жовтого вулика, так, секундочку, не фокусується. Он з того жовтого вулика втік рій. Сьогодні, друзі, передивляємо сім'ї, розширяємо сім'ї, тому що, друзі, ну, це повний абзац. Дивіться, сім'я у нас зимувала на 4-5 рамочках. Бачимо, що тут у нас твориться. Ну, друзі, відео не про це. Звичайно, є слабенькі сім'ї. Ось бачимо, тут у нас слабачок такий, ну, якби одна рамочка. Зараз ми сюди дамо одну-дві рамочки печатного розплоду, і вони, ну, вони стартануть. Тут у нас також гарна сім'я. Що, друзі, ну, декілька вуликів зніму, покажу. Для, як би сказати, для таких спеціалістів, що писали там в коментарях, що, ну, на чому матка там може, як там може вилетіти рій, якщо навіть там немає трутня в сім'ях або ще щось. Потім там, ну, було, що люди писали, що, ну, то не рій вилетів, а можливо, що з зими пропала матка, і вони собі вивели нову, і там вилізли дві матки, і вони, ну, одна відлетіла. Ні, друзі, це не так, тому що там з зими матка була, все нормально, бо якби там матки не було із зими, то сім'я б так не стартанула. Вона б, ну, не було б розплоду, і сім'я б не розвивалася, і, ну, не мала б вона тієї сили, щоб злетіти. Так, друзі, бачимо крайню рамочку, виймаємо. Зараз чуть-чуть димну, щоб можна було взяти. Бачимо, друзі, бджола у нас спокійна, хоча сьогодні вітер на дворі. Друзі, бачимо, що у нас тут твориться. Так, зараз не знаю, спіймаю трутня. Ось бачимо, ходить трутень. Один. Так, зараз, зараз, зараз. Ось бачимо, ходить трутень. Ось бачимо, друзі, печатаний трутень, який печатається. Друзі, не можу тримати однією рукою рамочку, тому що, ну, бачимо самі, яка тут рамочка. Це все в бджолі. Ось бачимо, що там твориться. Ну і потім, друзі, скажіть, що така сила сім'ї і, ну, не почнуть вони роїтися скоро. Звичайно, що почнуть, тут 5 рамок, їм тісно. Так, зараз постараюсь вийняти ще одну рамку, щоб показати також. Так.
Ось бачимо, друзі, розплід. Ну, від бруска до бруска все в печатаному. Хочу роздмухати бджолу, щоб видно було, який розплід. Друзі, зараз, можливо, з іншої сторони якось покажу, ну, тому що знімаю один і неудобно, не хотілося попустити рамочку. Ну, ось так бачимо також від бруска до бруска. Так, друзі, добре. Цю сім'ю буду передивлятися, закривати. Ну і дивіться, це вже, друзі, друга рамочка вийнята розплоду від бруска до бруска. Зараз ще виймемо третю рамочку, щоб подивитися, що там. Ну, бачимо також розплід де-не-де лупиться, тут вже новий засів. Бачимо трутні. Є печатаний трутень. Не бачу, друзі, щоб ходив десь трутень, щоб його на камеру спіймати. Да, воно, друзі, я не спорю. Масово трутня немає, так, щоб було, наприклад, ну, як сказати, наприклад, як вже на початку там травня або в середині травня, що, ну, трутня масово. Так немає. Але, друзі, все одно трутень є. Ну, це всі цій сім'ї стільки. Зараз буду дивитися, покажу ще в інших сім'ях. І що хотів сказати, ну, бачимо, тут ми підняли три рамки. Три рамки повністю у розплоді. Друзі, ну ці три рамки розплоду, коли вийдуть, тут бачимо, скільки є бджоли. Ще плюс три рамки розплоду, коли вилупляться. Ну, що цій сім'ї залишається робити, як тільки не зроїтися? Ну, не думати про роїння, якщо їх не розширити. Ну, бачимо, я тепер буду проходити всі сім'ї на цьому точку і розширяти їх, конкретно розширяти. А можливо, завтра або післязавтра буду їхати на другу пасіку і там також буду знімати відео, покажу, ну, які там сім'ї. Тому що там ми деякі сім'ї розширили нуклеусними рамками, ну і будемо дивитися. Тож, друзі, буде ще десь щось таке цікавеньке, обов'язково покажу. І так, друзі, той самий вулик, бачимо, той самий вулик. Картина. Так, зараз, секундочку, вже загубив матку. Ось бачимо, ходить матка. Тогорічна, мічена, ну, чуть-чуть мітка з неї здерлася. Матка ходить. Друзі, бачимо картину. Так, секундочку. Трутень. Ось так ходить. Печатаний трутень. Зараз також десь іще тут бачив трутнів, що ходять. Але зараз попрятались. Друзі, хотів показати. Ось був, так, секунду, маточник. Ось я його розчинив.
Бачимо, що він у нас так вже залятий маточним молочком. Це на цій рамці. Потім зараз, секунду, виймаю ще одну рамку, друзі. Також маточники. Так, як би її взяв, секундочку. Просто одною рукою неудобно. Ось бачимо, друзі, маточники. Вони також всі. Так, зараз я зніму ось так. Секунду. Ось так, друзі. Ну, ці маточники також всі вже, в них є личинка і залляні молочком. Прошу, друзі, тут через деякий час також вийшов би рій. Ось така картина. Тому, друзі, кому потрібно гарні пакети, можете звертатися. Хто буде казати, що бджола рійлива, друзі, бджола не рійлива, просто бджолу потрібно було розширяти завчасно. Тому що у нас вже десь приблизно від 6 лютого більш-менш тепла погода пішла, бджілки у нас гарно обліталися. Від 6 там до 10 лютого 4 дні у нас було дуже гарної погоди, бджілка обліталася і бджілка почала працювати. Ну і бачимо, напрацювалася місяць, почти місяць часу, тому що сьогодні у нас 4 березня, 4 квітня, да й не місяць, якби 2 місяці. Да, 2 місяці, 6 люте, 6 березня був місяць, а що, в принципі, вже почти 6 квітня. 2 місяці часу і бачимо результат. Це було потрібно все розширяти і щоб вони собі працювали. Ну, зараз ми цим будемо займатися. Тож, друзі, кому буде цікаво від нас купити пакети або щось таке, бачимо, яка бджілка. Сіренька, вся гарненька. Матки працюють. Тож, номер буде під відео, телефонуйте. І так, друзі, продовжуємо працювати. Бачимо, вже попереставляли три-чотири сім'ї. Зараз у нас п'ята сім'я йде переставлятися. Ці, друзі, сім'ї я порозширяв. Ну, не показував нічого, але там, ну, кроме того вулика там показував, а тому не показував, тому що, ну, картина ідентична. І, наприклад, ось зараз хочу показати, що у нас твориться тут. Друзі, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Сім рамок, тому що тут бачимо, всі рамки йдуть з Гофманом, і тут вісім рамок не вміщається. Ну, це, виходить, у мене якби вийшов семирамочник, ці ППС старі. Семирамочник. Але бачимо, друзі, що воно тут твориться.
Ну, бджоли тут море. Друзі, бджоли море. Так, зараз, можливо, якось постараюсь зняти, ну, як там вони на рамках сидять і тому подібне. Дивимось, друзі, далі. І так, друзі, дві рамочки я вже переставив. Ось бачимо, який розплід бджоли, скільки обсиженості. Ось наступна. Зараз її постараюсь однією рукою вийняти і показати, що воно тут твориться. Ось так воно, друзі, виглядає. З одного боку, з іншого. Ну, вибачаюсь, як то кажуть, за якість зйомки, тому що бачимо, друзі, бджола вся однорідна, сіренька, без жовтизни. Повторюю, що вибачаюсь за якість зйомки, тому що знімаю один. І працювати, і знімати, показувати щось воно важко. А показати мушу дещо, тому що, ну, просто словами розказати це потім будуть писати, що то неправда, ти покажи, ти розкажи, а не тільки словами, а покажи на картинці і тому подібне. Тож мушу ось так і показувати дещо. Тому, ну, чуть-чуть картинка така, якість зйомки. Думаю, що на днях буду ще раз робити розширення, ну, ось тут у лежаках. І, в принципі, цих сімей буду робити розширення, але 145-ми корпусами. То, ну, постараюсь так, щоб був у мене оператор, щоб можна було зняти. Що ще, друзі, хотів сказати. Ці сім'ї відразу бачимо, як я їх формую. Ось таку ставлю кормушку на 2 літри, тому що, ну, поки що в мене на ці вулики немає потолочних кормушок. Ставлю такі, друзі, кормушки і формую їх так, щоб з них можна зробити було сім'ї виховательки. Це якраз в мене тут, виходить, буде ось там сім'я стартер, вона вже сформована. Завтра буде робитись прививка. А тут буде, ну, це, друзі, не буде, тому що тут такий якби відводочок. Ну, не відводок, а рій минулорічний. Тут декілька рамок бачимо. То це не буде нічого з цим робитися. А ось тут будуть чотири виховательки, ну і одна десь із цих чотирьох ще буде вихователька. Хочу зробити все в ідентичних вуликах, однакових, щоб легко було працювати.
Тож, ну, ці, друзі, буду розширяти вже 145-ми корпусами. Тому, друзі, ну, на цьому буду вже завершувати зйомку, бо більш такого показати немає, що це все буде ідентичне. Просто сьогодні їх переставляю у нові вулики. Заодно, друзі, переглядаю, ну, як, наприклад, цю сім'ю показав, що вона без жовтизни, вона сіренька вся бджола, і всі сім'ї так передивляюсь, щоб, наприклад, знати собі, де є якась не така матка, щоб її потім ліквідувати. Щоб всі були бджоли одинакові, без жовтизни. Ну, скажу, друзі, відразу, ці всі сім'ї пройшов, тільки одна сім'я попалася, що там декілька бджілок є з жовтизною, ну, що вони в мене попали під мінус. Ну, не іменно сім'я попала під мінус, а ця матка попала під мінус. Цю матку потрібно буде ліквідувати і на її місце підселити нову матку чим скоріше, щоб протягом сезону, до кінця сезону, якби було видно, чи ця нова матка буде нормальних давати бджіл, чи також там буде якась жовтизна або ще щось. Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, коментуйте, кого що цікавить, питайте. Всім до нових відео.